Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми продовжуємо роботу над оповіданням Еліс Маклеррен «Гора, що покохала пташку». Сідайте, будь ласка, рівненько, налаштовуйтесь на роботу, зосереджуємося, працюємо уважно, не відволікаючись. Для роботи нам знадобиться зошит з літературного читання, тому приготуйте його, будь ласка, так, запишіть у ньому сьогоднішнє число, класна робота. Отже, давайте ще раз згадаємо автор, хто ж автор, так, всього цього чудового твору, цієї надзвичайної історії з таким глибинним змістом. Автор Еліс Маклеррен, американська письменниця. Тому, звичайно, цей твір ми читаємо з вами у перекладі, так? Її оповідання, це оповідання, так, над яким ми працюємо, перекладене тридцятьма мовами. Це ще раз доводить, наскільки глибинний зміст, так, і важливу мету несе в собі цей твір, і наскільки його тема торкається е, людей, жителів, так, абсолютно різних країн і різних часів. І ось нарешті був переклад українською, тепер і ми, українці, маємо можливість з вами так познайомитись з цим надзвичайним витвором літературного мистецтва. І цьому також радіє і Еліс Маклеррен. Гора, що покохала пташку. Так, ми з вами вже почали читати цей твір, опрацювали його першу частину і визначили разом, що дуже важливо, так, коли тебе чекають, коли про тебе піклуються, і, а, і ти, і дуже важливо не відчувати себе самотнім, так, тому що справді, що в цьому творі розкриваються одразу три важливі соціальні мети, так, одразу їх декілька. Відносно гори, що дуже важливо, щоб не почувати себе самотнім, так, тому що на горі не росла ніякої рослинки, не було ніякої тваринки і комашки. Вона, звичайно, стояла сама, нікому не потрібна. Так само і пташка. Вона літала, але нікого, хто не хвилювався за неї, ніхто її не чекав. Тому, звичайно, дуже важливо не відчувати себе самотнім, так? Дуже важливо також розуміти, як і пташечці, так, що то її чекають тепер. Чому вона погодилась до гори прилітати? Так? Тому що відчула ось цей момент, момент того, що вона потрібна, те, що за неї хвилюються, те, що її чекають і за неї переживають. Звичайно, це надзвичайно дуже важливо.
І гарне ставлення також, так, те, що пташечка пообіцяла, що вона і своїм діточкам у майбутньому, так, пташенятам, вона також покаже цю гору, щоб вони продовжували її відвідувати. Звичайно, всі ці моменти здаються такими звичайними, простими і непомітними, але все ж таки відіграють дуже важливу роль у житті кожної людини. А ми переходимо з вами до читання другої частини. Рік за роком навесні маленька пташка прилітала до гори, співаючи: «Мене звати Джой, і я прилетіла привітатися з тобою». І протягом кількох годин пташка літала навколо гори або сиділа, притулившись до неї, і співала. Наприкінці кожної зустрічі гора звичайно завжди запитувала: «Чи могла б ти залишитися?» Джой щоразу відповідала: «Ні, але я повернуся наступного року». Кожного наступного року гора чекала на Джой все з більшим і більшим нетерпінням. І з кожним роком їй було все важче і важче дивитись, як та відлітає. Так минуло дев'яносто дев'ять весен. На соту весну, коли настав час прощатися, гора запитала ще раз: «Чи могла б ти залишитись?» Джой звикло відповіла: «Ні, але я повернуся наступного року». Гора спостерігала, як Джой зникала в небі, і раптом її серце не витримало, гірська твердінь тріснула, і з її глибин хлинули на гору сльози і побігли потоками вниз по схилу. Наступної весни прилетіла маленька пташка, співаючи: «Мене звати Джой, і я прилетіла привітатися з тобою». Цього разу гора не відповіла. Вона лише гірко плакала, знаючи, що скоро Джой буде змушена летіти далі, і думала про всі ті довгі місяці до наступної зустрічі. Джой перепочивала, сидячи на виступі, і дивилася на потоки сліз. Тоді вона здійнялася над горою і, як завжди, заспівала. Коли настав час прощатися, гора все ще гірко плакала. «Я повернусь наступного року», – ніжно промовила Джой і полетіла. Наступної весни Джой прилетіла, тримаючи у дзьобі маленьке зернятко. Гора продовжувала плакати, її сльози збігали струмками донизу. Джой обережно прилаштувала зернятко у тріщину в скелі неподалік струмка, так, щоб воно залишалось вологим. Потім вона злетіла над горою і заспівала їм. Збагнувши, що гора все ще не може розмовляти, Джой полетіла. Минули тижні, і зернятко почало пускати крихітні корінці. Вони досягли середини гори, поступово заповнюючи найменші шпаринки, пробиваючись крізь тверду породу.
Коріння вбирало воду, і невдовзі із зернятка почали з'являтись, почав з'являтися паросток. Тоненькі зелені пагони потяглися до сонця. Але гора, засліплена сльозами, усе ще гірко сумувала. Вона не помічала крихітної рослинки. Наступної весни Джой принесла ще одне зернятко і ще одне через рік. Вона прилаштувала кожне з них у безпечне місце неподалік від потоку сліз і співала горі. Та ж продовжувала гірко плакати. Йшли роки, і коріння рослин пробивалося крізь кам'яну породу, розм'якшуючи її. Коріння перетворювалося на ґрунт. Каміння перетворювалося на ґрунт, і тиністі береги струмка почали заростати мохом. У низинах біля струмка з'явилася трава і дрібні квіти. Малесенькі комашки, занесені вітрами, метушилися серед молодого листя. Тим часом корені найпершого зернятка пробивалися все глибше в серце гори, а над землею тоненький паросток перетворювався на стовбур молодого дерева. Його гілки підіймалися все вище, підставляючи зелені пагони сонцю. Нарешті гора відчула, як корені, наче ніжні пальці, проникають усередину, заповнюють та лікують тріщини в її серці. І тоді смуток залишив її. Гора побачила, які зміни відбуваються довкола, і відчула, що її гіркі сльози перетворюються на сльози радості. Щороку Джой поверталася, приносячи нове зернятко. З кожним роком все більше струмків весело збігали донизу, і щедро зволожена земля зеленішала, вкривалася травою, і трава і заростала деревами. Гора вже не сумувала, вона знов стала запитувати, чи можеш ти залишитися? Але Джой все ще відповідала, ні, але я повернуся наступного року. Минали роки, струмки несли життя далі, в рівнини, що оточували гору. Нарешті все навкруги, куди сягало око, було вкрито зеленню. За обрію з далеких земель до неї почали приходити маленькі тварини. І коли гора побачила, як живі істоти знаходять їжу та прихисток на її схилах, вона відчула спалах надії. Відкривши своє серце корінню дерев, вона віддала їм усю свою силу. Дерева простягали віти все ще вище до сонця, і надія, наче пісня, полилася із серця гори до кінчиків кожної гілки. А наступної весни Джой прилетіла до гори, рішуче тримаючи у дзьобі не зернятко, а маленький прутик. Вона полетіла до найвищого дерева, того самого, що проросло з найпершого зернятка. Пташка поклала прутик на гілку, яку обрала, щоб звити гніздо. «Це я, Джой», – проспівала вона, – «і я прилетіла, щоб залишитися».
Отже, як ви зрозуміли, що у творі описаний великий проміжок часу, так? І спочатку пройшло дев'яносто дев'ять років, так, перед тим, як гора гірко заплакала, тому що вона наскільки сумувала в очікуванні, так, вона їй здавалося наскільки довготривалим постійно жити в очікуванні пташки, що вона заплакала і почала надзвичайно страждати. І потім що? Пташка вирішила їй допомогти, так, із слі, біля сліз гори, тобто ви розумієте, що це було? Це були гірські річки та струмки, так, вона поклала, принесла зернятко, яке почало проростати. І все, не дивлячись навіть на те, зверніть увагу, що не дивлячись навіть на те, що гора перестала пташці відповідати, перестала говорити, як вона чекає, оскільки вона плакала і страждала, пташка все одно прилітала, причому прилітала не просто так, не з пустим дзьобиком, так, а ще й приносила зернятка, які допомогли горі повернутися до життя. Причому відчути цей спалах надії, побачити, як навколо все зеленіє, як вона стає потрібна все більшій і більшій кількості тварин, комах, птахів, тому що все навкруги покривалося зеленню, почали, звичайно, на її схилах знаходити життя, місце для житла, так, різні живі істоти. А це спалах надії, це розуміння того, що ти потрібен, що ти можеш принести якусь користь оточуючим. І, звичайно, це надважливо було для гори і надважливо для кожної людини розуміти, що ти комусь потрібен, розуміти, що ти приносиш якусь користь, хто тебе, що тебе хтось потребує, і ти можеш комусь допомогти, так? І от коли справді вже все було покрите зеленню, нарешті Джой змогла прилетіти і залишитись, так? Тому що були всі умови вже для того, щоб вона могла жити тут своє життя, так, а не літати в пошуках їжі, води та місця, де вона збудує своє гніздечко. І нарешті мрія гори здійснилася, так, і Джой прилетіла і залишилася. Подумайте, які почуття виникають у вас? Чи взагалі вразила вас, вас ця історія? Чи справді ви згодні з тим, що вона отримала таку світову популярність, так і перекладена багатьма мовами світу? Тепер подивіться, будь ласка, зараз перед вами будуть з'являтися завдання класної роботи. Ці завдання вам треба виконати у зошиті і потім надіслати фото. Отже, дивимося, будь ласка.
Вам треба записати ось таку, як картку читача, так? Вам треба визначити головних персонажів. Далі, що вам найбільше вразило? Що можна запитати у гори і у Джой відповідно до цього твору? Зверніть, будь ласка, увагу, відповідно до твору. Не треба писати, що у вас немає ніяких запитань. Просто подумайте над тим, що за змістом твору, яке можна задати питання горі і пташці Джой. Відповідь «мене нічого не вразило, мене немає ніяких питань», вони не враховуються, оскільки ми вчимося працювати з твором, вчимося ставити правильні питання. Тому ми формуємо правильні повні питання. І ви заповнюєте. Ви можете просто це записати, так? Можете створити таку ж табличку. І так, наступна вправа, вправа номер два, так, над якою ви будете працювати, вам треба доповнити речення. Джой не могла залишитися на горі, тому що. Чому постійно Джой відлітала? Тому що на горі не було рослин. І ще є декілька факторів, чому Джой не залишалася. Згадайте, будь ласка, за змістом твору. І наступне ваше завдання – це третя, так, вправа виходить. Перше – це заповнення таблички, друге – продовжити речення, і третє – необхідно ваші описати емоції після читання казки. Чи згодні ви з тим? Тобто так, згадаємо поняття української мови, коли ми вчили так, твір есе, ваші власні враження, так? Чи сподобався вам цей твір, ця казка, чи не сподобалась ця казка, чи згодні ви з її популярністю, чи визначили ви для себе які, якусь мету, чи взагалі повчальну якусь момент, характеристику, так, якусь повчальну мету у цьому творі, чи навчилися, чи, можливо, ви щось зрозуміли, читаючи цей твір. Тобто власні думки, власні емоції щодо цього твору, щодо цієї казки. Має бути чотири речення, хоча б чотири. Одне на вступ, два на основну частину або три, два, так, і одне на кінцівку, на підведення підсумку. Чотири повних речення. Не треба багато розписувати, але І одним реченням емоції ми не виражаємо. Так, і в нас є в творі есе зачин, основна частина і кінцівка. От хоча б одне речення зачину, два основної частини і одне кінцівки. Чотири повних речення, в яких ви зможете виразити свої емоції після читання цієї казки. Отже, ще раз, будь ласка, давайте підведемо з вами підсумки на останок. Раптом ви ще забули, так, що ми з вами читали казку «Гора, що покохала пташку». Так? Ми автор цієї казки Еліс Маклеррен, американська письменниця, так? І цей твір був перекладений тридцятьма мовами, так? І також ми з вами визначили, що думок головних справді в цьому творі безліч, що дуже важливо мати надію, так, з вірою бути, і як гора, так, вона мала надію, її мрії здійснилися. І, звичайно, це ще дуже важливо, це розуміти, що тебе хтось чекає, що ти комусь потрібен. Це було важливо і для гори, це було важливо і для пташки Джой. Це важливо і для кожної живої істоти, яка взагалі існує, і, звичайно, для людини також. Тому сьогодні вдома ви завершуєте читання ще раз, якщо ви погано слухали чи слідкували за коли я читала, ви опрацьовуєте вже цю казку до кінця і заповнюєте три завдання із класної роботи. Таблиця, продовження речення і коротенький твір есе про власні враження від прочитаного твору. І надсилаєте фото класної роботи у Classroom. Після виконання ви надсилаєте фото, і на цьому ваша робота буде закінчена. Сподіваюсь, вам справді сподобався цей твір, так само, як і сподобався він мені. І не дарма ви, і ви зрозумієте також, і відчуєте це серцем, так, наскільки справді е, тема і цього твору є сучасною у будь-який час, у будь-якій країні, для людей будь-якого віку, так, є актуальною. Тому пам'ятайте про людей і про тварин, про всі, які вас оточують, так, про все живе. Воно все потребує, і кожна людина, і кожна рослинка, і кожна тваринка потребує уваги, піклування, потребує нашого її присутності, хоча б поруч, так, щоб відчувати себе потрібним, корисним і не сумувати так, як сумувала гора. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!